Всім привіт, хлопці! І сьогодні хочу вам показати деякі ознаки того, що мемкоін, ймовірно, впаде на 90% найближчим часом. Цими порадами користуються всі або майже всі досвідчені трейдери, але тим не менш, якщо ви новачок, то вони можуть бути вам дуже корисні і врятувати ваш депозит від очевидних рагів, тобто тих токенів, які оновляться за наступні 10 хвилин просто до 4000 ринкової капіталізації. Отже, хлопці, на одному токені покажу вам кілька різних ознак. І ось бачите, як тільки я почав запис, він у нас прямо і рагнувся. Ну, по-перше, найпомітніше, що одразу видно, це те, що у нас тут bundle, тобто ми заходимо, одна величезна свічка від дева, а далі йдуть такі маленькі свічки покупки його ботів, гаманців, які в нього в софті. Тобто за графіком одразу все зрозуміло, що тут буде одна червона свічка вниз, тому що він продасть потім з усіх цих гаманців. Але якщо навіть дивитися за транзакціями, то є, давайте ми тут подивимося. Ось він моментально скинув, бачите, скільки селів з усіх гаманців по 500 доларів, по 700, по 200 доларів, 800, ось тут 200 доларів, так. І дивимося на транзакції, які у нас були до цього. Одні покупки, майже немає продажів, і покупки всі. Ці на маленькі додаткові суми, але тим не менш маленькі суми. Тут 15-20 доларів, буквально 25. І очевидно, що це його гаманці, що це боти, які просто маленькими транзакціями без продажів набирають токени, набирають свої сумки. І якби відразу було зрозуміло, що це не органічний ріст токена, а просто звичайний bundle. І, очевидно, тут немає ніяких відскоків вниз, тобто люди, які зайшли тут, чомусь не продають, не фіксують прибутки, а графік йде безперервно абсолютно вгору. І ще один дуже сильний признак – це те, що у топ-10 холдерів було, наприклад, 37% постачання, зараз вже 5%, тому що вони всі скинули, але якби ми тут подивилися, то у них у всіх був би розподілений постачання таким чином, що там по 2%, по 3% у всіх, і в топ-10 в результаті балдиться більше 30%, що означає, що коли вони продадуть свої токени, то графік укатається в нуль, як у даному випадку і сталося, тобто одна людина скидає свою сумку, моментально всі ці боти скидають свої сумки, і графік у нас до 5000 укатається.
І ось, хлопці, спеціально для вас зараз знайшов ще один bundle, теж тут видно відразу, що це не натуральний ріст. І як бачите, тут у топ-10 холдерів у нас 34%. Все, що вище 25%, якщо це не якийсь новинний токен, хайповий, то його торгувати є неблагоразумним. Ось, тобто зараз ми з вами бачимо, як це теж укатається моментально. Тут, звичайно, вже не без перерви йде ріст, тобто був якийсь відкат, але все одно можемо побачити, що тут йдуть покупки на маленькі суми абсолютно, абсолютно майже без продажів, тобто там продається, не знаю, раз в 20 покупок, і тут взагалі немає ніяких продажів, тому думаю, що відразу видно, що це скам. Тим більше у токена тут немає жодних соцмереж, немає жодного наративу, немає жодної причини, чому він міг би так стріляти, як він зараз стріляє без єдиної продажі. Ще можемо перевірити за назвою токена, тобто якщо у нас токен раніше створювався, то, скоріше за все, це скам. Ну, ось як бачите, тут у нас один токен створений 2 хвилини тому і другий токен створений 4 хвилини тому. Не знаю, який з них, так, ось це, напевно, перший. Подивимося, що це за брат-близнець у нього і яка тут ринкова капіталізація. Але цей токен у нас вже укатався, тобто ось ще один, знову ж таки, red flag для вас. Це можна дивитися, вибивати назву токена, і якщо такий токен вже був, тобто це повторний, то відразу ж пропускайте, тому що зрозуміло, що такий токен не стрельне, не набере великої ринкової капіталізації, якщо він не оригінальний, якщо він не перший. І ось я почекав буквально одну хвилину, і, як ми самі й очікували, цей токен у нас впав до 4000 маркапів, тобто тут був миттєвий просто sell з усіх гаманців. Ну і все. І переходячи до наступного red flag у, це у нас фейковий обсяг, тобто що я маю на увазі: в будь-якому місці, де ви, ймовірно, дивитеся свої щитки. Тобто, де є графік, це Dark Screener, або там BullX, Photon і так далі, що завгодно, там використовується TradingView, і там є індикатори, ось вони. І тут ми повинні з вами включити індикатор обсягу, тобто тут пишемо Volume, і ось він найперший. Він у мене вже включений, тобто у вас до цього, напевно, теж це було, але воно просто не підсвічувалося. Ось ми бачимо з вами ці палки обсягу, червоні і зелені покупки та продажі. І тут бачимо, що Йде дуже-дуже рівномірний рівень. Тобто можемо це все прослідкувати. Що підозріло виглядає обсяг на покупку і на продаж, наприклад, це означає, що бот купує і продає на однакову суму просто для того, щоб накрутити обсяг і створити хайп. Так, щоб привернути вашу увагу до цієї монети і щоб DEX вивів її в топі за обсягом. Це не є прямим потужним червоним прапором, через який ми відразу скидаємо цю монету. Так, але просто для вашого розуміння, що такі інструменти, вони частіше за все підключаються девами або ще кимось на скамних регпульних токенах, так? Тобто як взагалі має виглядати цей обсяг на якому-небудь здоровому токені, ми бачимо, що тут у нас він абсолютно-абсолютно нерівномірний, є ось ці пробої, є такі колючки покупки і продажу, тобто великі палки, і далі воно абсолютно йде нерівномірно, і просто порівняйте ось це з цим, майже ідеальні зелені та червоні палки. Я думаю, що стало зрозуміло, і, як ми бачимо, цей токен у нас ось так. Якщо конкретно про нього говорити, то він знатно укатався, тобто там у нього ATH було в районі більше 2 мільйонів, зараз він коштує 40 тисяч, і плюс тут наративу ні в кого не було в принципі, токен повне гівно, тому він і укатався. Далі, раз вже ми заговорили про наратив, то токен також є відмінним прикладом, ось на ньому я вам і покажу, так що у нас, по суті, тематика токена, його наратив грає дуже важливу роль, очевидно, в успіху самого токена. Навіть якби у нас тут команда не хотіла рагнутися на токен, якби він був не рагпульним, то, скоріше за все, він би не мав все одно успіху, тому що давайте зайдемо на Twitter, ось він у мене відкритий, і що ми тут, по суті, бачимо? Генеровані нейросеткою якісь абсолютно схожі, однакові зображення. Тобто це не якісь арти, а це просто нейросеть, якийсь ананас, і він не задовольняє поточний мете абсолютно ніяк. Не є культовим токеном, тобто культовим наративом, не задовольняє і абсолютно ні до чого не відноситься. Просто якийсь ананас і все, рандомний тикер, який ні до чого не підходить, абсолютно випадкові герої, маскот, тому у цього токена просто не було шансів на успіх лише тому, що ком'юніті тих, хто повинен купувати, ними зовсім не зацікавлене.
І тепер наприкінці хочу вам показати ще два таких псевдопризнаки. Вони точно не є 100%, тому що пов'язані з технічним аналізом, але в загальному в щитках не факт, що працює, навіть часто не працює і мало ким визнано, тому просто сприймається це як, не знаю, якесь зауваження. Так що ось, найперше покажу на прикладі хайкап токена Mudengo, так що у нас тут з ним сталося. Це перелом тренда так званий, так, ну найосновніше, напевно, з технічного аналізу, це коли у нас саме самі йдуть вище хай і потім вище low, знову вище хай, вище low, і потім йде перелом тренда. Тобто, давайте подивимося, переключу ось так, щоб було, мабуть, трохи зручніше. Що в нас було тут? Ішов висхідний тренд, ось вам ось такий. І що ми тут з вами бачимо? Ось цей low, далі оновлюється хай вище, ніж був попередній, потім знову low вище, ніж був попередній, далі знову 10 хай, які були вище low. Потім ось так знову оновлюється хай і підтверджується в дійсному випадку нижній рівень, і далі воно в нас все так йде, йде, йде до тих пір, поки на протязі десь тривалого часу. Тобто тут у нас, бачите, 29 число і ось весь день. До 30 числа в нас йде ось цей от злам рівня. Тобто у нас не з'являється тут вище хая, і навпаки з'являються лаї нижче, ніж були попередні. Це у нас сигналізує про те, що зламаний тренд. І ось бачите, як воно сильно росло на протязі з 27 до 28 числа, воно оновлювало свої хаї, а тут далі на протязі кількох днів просто застопорилося. Тут я так не намалював, але це неважливо взагалі. І просто торгувалося в такому коридорі від 200 до 300 лямів, тобто ATH не оновлювався 100 ламів, тобто від Х не оновлювався, тобто від Х не оновлювався. Ну і це у нас сигнал до того, що почався даунтренд, як тут, в принципі, через деякий час, через кілька днів поступово і сталося. Тобто, власне кажучи, по суті, Атоха не зазнав оновлення, і лої стали нижчими, ніж минулі лої. Ну і далі можна бачити, що у нас дійсно пішло вниз, дота не встала, а ми почали торгуватися в цьому діапазоні. І ще один розклад хочу вам показати на прикладі токена TAO, який зараз у нас вже давно укатався, але неважливо, будемо розглядати той період, коли на ньому були обсяги. Отже, дивимося на обсяги, які тут у мене ось знизу.
Спочатку токен у нас торгувався на маленькій маркеткапі, і у нього був невеликий порівняно обсяг. Далі, коли настав памп, маса тут різко запампилася. І який ми взагалі в теорії хочемо тут бачити графік? В ідеалі якийсь більш хвилеподібний, тобто ось іде памп, потім корекція, оновлення лоїв і хаїв. Але тим не менш, тут у нас просто, навіть незважаючи на те, що у мене відкритий 15-хвилинний графік, не все може бути видно. Тут зрозуміло по ось цим величезним обсягам, що його просто запампили і не було ніяких корекцій, просто величезний обсяг на пампі. І потім, бачите, також абсолютно до того ж майже рівня його слили вниз. І такі ж були величезні стрибки обсягу продажу. І така ж історія повторилася вдруге. Тобто, бачите, до такого ж рівня його саме миттєво тут задампили назад. І це та історія, яку ми з вами точно не хочемо бачити. Орієнтуємося на те, що спочатку у токенів були обсяги, не дуже великі, але коли вони підскочили, тобто коли токен запампився, то вони різко підскочили. І абсолютно так само різко потім впали. Тобто просто нехай для вас буде червоним прапором такий величезний стрибок обсягу на покупку, враховуючи, що токен до цього торгувався з маленьким обсягом, якщо, звичайно, за цим пампом у нас нічого не стоїть, наприклад, якась новина або неймовірний пуш від інфлюенсера, або те, що мета поточна співпала з наративом токена. Все, сподіваюся, що ці поради вам якось допоможуть. Шукайте такі ситуації на своїх токенах, які ви досліджуєте, і застосовуйте їх. В цілому це все знають, досвідчені трейдери цим користуються вже, тому всім дякую за перегляд і всім удачних трейдів. Можете заходити до мене в телегу, там купа інформації. Роблю пости про свої трейди, так що залітайте, всім удачі!